Слава Богу, браті і сестри. Хотів вам сказати, ви знаєте, що сьогодні багато вчинків, поступків ми робимо таких, що здається, що ми за них ніколи не будемо відповідати. Але хочу сказати вам, привести приклад, простий приклад. Якщо ви ходите в сільський магазин, або в селище йдете в магазин, або торговий центр, або брендовий магазин, що їх всіх об'єднує? Скажіть, будь ласка. Їх об'єднує каса, до якої всі сходяться для того, щоб розрахуватися за те, що вони сьогодні придбали. Пам'ятайте, які би ви керівниками не були, які би посади ви би не займали, чи це будуть сільські, старостинські, селищні, міські, обласні і навіть і всеукраїнські, пам'ятайте, за все треба буде відповідати. І ви сьогодні, як приймаєте рішення проти віруючих людей, проти духовних людей, церковних людей і взагалі людей, пам'ятайте, що нам за ці поступки потрібно відповідати. І дай Боже нам всім мати чим за них розрахуватися. А чим більший посада, чим більший супермаркет, тим більше приходиться розраховуватися. Думайте про це і поступайте так, щоб вам завтра не було важко і боляче за те, що ви зробили вчора. А сьогодні буде відповідь. І дай Боже, щоб відповідь у нас завжди була радісна відповідь за добрі, мудрі, богобоязнені і на радісні вчинки для людей, для всіх людей. Поможи вам Бог.